Добрий день! Сьогодні говоримо на тему, як діяти при повені та затопленні. Повені та затоплення населених пунктів виникають через бурхливі підйоми рівня води навіть у невеличких річках, у результаті швидкого танення снігу, утворення льодових запруд, тривалих дощів. Повені викликають активізацію зсувів, заболочування, засолення ґрунтів, розмив шляхів, забруднення питної води. Як діяти під час загрози та виникнення повені? Перше, слідкуйте за повідомленнями по радіо, телебаченню, в інтернеті та розвитком ситуації. Зберіть у водонепроникний пакет документи, гроші, бинт для перев'язок та еластичний бинт, пластир, ліки, призначені для регулярного вживання, теплий одяг, запас харчових продуктів і води на 3 доби. Підготуйте дощовики, гумове взуття за наявності, ліхтарик, надувний човен, перенесіть на верхні поверхи цінні речі. Відключіть газопостачання, електрику, воду у квартирі, вдягніть підготовлений одяг і взуття, візьміть із собою підготовлені запаси і речі та прямуйте до місця збору для евакуації. На шляху виходу із зони повені будьте обережні у воді. Безліч предметів, якими можна поранитися після 5 хвилин перебування у холодній воді, в воді можуть початися судоми. Стережіться пошкоджених ліній електропередач. Якщо евакуюватися неможливо, вийдіть на верхні поверхи будинку, на дах, зателефонуйте рятувальникам і повідомте про своє місце знаходження, подавайте сигнали шматком яскравої тканини. Захист будинку від паводкових вод шляхом виконання водозахисного бар'єру із мішків з піском. Мішки встановлюються на твердому ґрунті вздовж визначеної лінії таким чином, щоб вони залишалися стійкими під тиском паводкових вод. Дякую вам за увагу.